Сьогодні у нас середа і на дворі всього-навсього плюс чотири градуси. І знову цілий тиждень передають. О, будинок продають сусіди. Цілий тиждень передають максимум п'ятнадцять градусів в день. Щось таке п'ятнадцять, сімнадцять. Ми в школу збираємося. В школу зараз будемо йти. Що відбувається? У нас тут будинок продається, наступний виставили на продаж. І там ще ті, що сусіди біля нас, теж виставили на продаж. Три будинка на вулиці <laughs> продається. What is going on, guys? Чого вони всі продають будинки? Сьогодні в мене так робота починається. Завантажую на Shopify картину. Сіла відповідати вам на коментарі на вчорашнє відео, влог про вівторок. І згадала, що мені ж треба записати наступне відео. І сидю ось, п'ю чай з шоколадкою Рошен. Дивлюся на мої рози, які вже сохнуть. Шкода так. Дуже люблю. Оці ще більш-менш, а ці вже, ці вже сохнуть. Сьогодні у нас похолодало. Я вже зранку обробила картини, завантажила їх на Shopify, поробила пости на Instagram і на Pinterest. Часто бувають в мене такі робочі дні, що в мене тільки комп'ютерна робота, я взагалі не йду в майстерню, нічого не пишу, не торкаюся фарб. І таке буває, може бути три дні підряд, ну, але це так буває рідко. Переважно я розділяю свій робочий день на декілька годин роботи онлайн і в майстерні фізично. Я зараз поступово відходжу від магазину на Etsy і переходжу на Shopify. Підключила його до Інстаграму і Фейсбуку. До речі, я ще не перевірила, чи в Фейсбуці він працює. Почала тільки робити це з Інстаграмом, і це дуже зручно, коли я в Інстаграмі можу робити рілс або виставляти які, якийсь пост, картину, і одразу е, люди можуть зайти в магазин і купити. І подивимося, як це буде працювати. Ще в мене ні одної картини там не купили, але сподіваюся, що скоро куплять. Так, я вирішила, мабуть, піти прогулятися. Може, зараз поїду на озеро, а може просто виїду сюди на машині. На гору посидю, подивлюся на, на нижнє місто. Бо я, я відчуваю, що я дуже заморилась. Мені треба десь піти і змінити обстановку, тому що я вже який день тут не вилазю з майстерні. Тільки роблю, що пишу картини і завантажую їх на продаж. Так що зараз, зараз отут от додам цю фарбу, поки вона не засохла, щоб потім не замішувати. Залишу це поки і поїду відпочину. Вийшла забрати Авдія і побачила, що мені прийшла посилка. Зараз я його заберу і розкриємо, подивимося, що там.
Люди вже мусор повиставляли. Ого, така велика пачка, я вроді би щось таке легеньке заказувала. Подивимося, що мені тут прислали. Так. Я то знаю, що я замовила, але я не, не знаю, чого такий великий коробок. Він має бути набагато менше. Тут не настільки багато. Коробочка хороша, мені згодиться. М-м. Це вони в такій коробочці принт прислали. Хорошо, хорош. Потім іще принти. Зараз я це все відкрию. Цю штуку поклала, я не знаю, на що вона тут. Так, це що? Е, откритки, листівки. Ще листівки і запрошення. Угу. Ну да, така коробка, як будто я тут, знаєте, заказала. Ну нічого, я в следующий раз буду, я думаю, заказувати більше. Я вирішила, що мені треба взяти мікрофон, тому що, тому що буде не чути. Ну що, давайте, давайте почнемо з цього великого принта. Ой, я переживаю, який він. Мене замовили тут офлайн принт. Хочу, щоб я його ще оформила. Вирішила замовити на Vistaprint. Ну, то, що я в них вже замовляла. Угу. Така хороша упаковочка. <clears throat> Oh my goodness. Я переживаю. Есть. Хорошо вони його оформили. Загнувся краєшок, а це вже не дуже хорошо. Ось так, такий принт. Підберу під нього рамочку. Окей, принт окей. Давайте я зараз приберу сюди. Він не впав. Так, далі у мене листівочки.
Ага, це запрошення. У мене вже є такі запрошення, я просто ще замовила, тому що ми будемо їхати десятого на концерт. Ось такі запрошення мої на мою виставку. Ось такі. На цю виставку, яка буде в червні. Замовила п'ятдесят, у мене вже п'ятдесят є. Я вже їх роздаю активно. Так, це листівки з янголами. Mm, so nice. Такі листівочки. І тут підписана назва картини, назва серії. Клас! Мені подобається. Дивіться, яка гарна листівочка. М. <laughs> Ура! Боже, це так волнительно. Клас! Якщо ви хочете листівки, в мене листівочки по п'ять доларів. Я ближче зараз покажу, я зараз розпакую і покажу їх ближче. Листівок теж я по п'ятдесят. О! М-м-м! Тепер я бачу різницю між глянцевою листівкою і звичайною. Я вирішила замовити одну глянцеву, ось таку, і одну звичайну. Класно. Боже, які вони красиві! Тасічка, яка ти умнічка. Дивіться, яка краса. Так, і тут у мене... А що, я дві одинакові заказала? Чи це вони мені в подарунок прислали? Так, я не поняла. Мені здається, я тільки... А, може вони напечатали двадцять п'ять там і двадцять п'ять там. Да, це такі самі, як оці. А може вони глянцеві? Я вже не пам'ятаю, боже, я вже не пам'ятаю, рілі. Це, мабуть, іще двадцять п'ять на другій друкарні вони робили, то що тут трохи іначе, іначе упаковочка. Блін. Да. О. А тут зіпсута листівка. Бачите, вони в різних упаковках, і тут три листівки зіпсовані.
Хм. Зараз їм сфоткаю, вишлю, що в мене три листівки зіпсовані. Окей. А, я ще забула показати принти. Давайте ще ж подивимося на принти. Я ще десять принтів замовила. Так, оце отложу, щоб їм вислати. Зараз фотку. Так, нам ще на конфу. Співаємо. А ви думаєте, я кудись поїхала оце гулять? М-м. Я настільки заморилася, що я просто пішла спати. Включила аудіокнигу і заснула. М-м. Красивенько. Дивіться, які. Щас я візьму рамочку. Ой, щас чихну. Не знаю, чи в цю рамочку буде добре. На, на, надо, мабуть, другу рамочку. Щас. У мене тут є рамочок. У мене тут трохи є рамочок. О, давайте зараз її оформимо в рамочку і подивимося, як це буде виглядати. Заберемо. Ага, вона трошки більша. Блін. вісім на десять, ну. Ні, давайте іншу рамочку візьмемо. У мене ще є рамочки. Так, я зараз цю коробочку положу назад. Закрию її. Подивимося, може оці. Бачите, вони якісь трошки нестандартні. вісім на десять, але вони вийшли якісь трошки більші. Це треба сюди підійде, чекайте. Ой, ці глянцеві дуже гарні. М-м-м. Якщо ви десь тут недалеко, дивитесь мене, я буду ці відкритки вести в Ukrainian Pop-Up Shop, і ви можете їх там купити. Ні. Ну та ладно, знайдемо рамочки, які підходять. В общем, оце ось такі в мене, ось таке в мене замовлення. Вау, я дуже рада. Мені все подобається. Так, буду фоткати час висилати, їм казати, що погано, що вони спортили мені три відкритки.
Все, я Дюшу отвезла. Боже, я сьогодні щось <laughs> після вчорашнього така замучена, і ще те, що я лягла пізно спати і прокинулася о шостій тридцять, мені здається, мене Діма розбудив, він рано встає на роботу. О, то я, коротше, сьогодні реально без сил. Ну, от правда, в мене сьогодні взагалі такі, таке виснаження. В общем, я лягла сьогодні і просто заснула. Просто без сил. У мене реально всі мишці болять, все. Так що такі дні бувають. У мене бувають такі дні, що я можу робити тільки комп'ютерну роботу і все. На більше мене не вистачає, тому що, ну, реально встаєш писати картину, а сил немає. Ні руки не піднімаються, ні ноги не держать. Так що і таке буває. Іноді буває, особливо після якихось концертів, після ярмарок або фестивалів. Боже, груша цвіте. Нарешті все стало цвісти. Що я після таких різних фестивалів, концертів, то я взагалі можу пару днів лежати і взагалі нічого не робити. Можу просто лежати, дивитися якийсь там TikTok, ну, коротше, якусь чухню делать, пару лістингів там можу загрузити і все. Ну, більш, якби, праце, не працездатна я взагалі. Ну, хоча сьогодні я дещо зробила, я їду в Макдональдс, тому що пообіцяла Авдію Happy Meal. Зараз поїду в Макдональдс, куплю йому Happy Meal і що ще? Написала там, де я замовляла листівки, написала їм, що шість листівок пошкоджених, і вони мені вислали, зробили такий, типу, кредит, возврат грошей. Написала, що м- я збираюся ще в них замовляти, і можна мені доложити ті листівки до того мого замовлення, яке буде. І вони мені вернули, е, е, типа, на мій рахунок. І вони мені на мій рахунок повернули гроші. І наступний раз, коли я буду замовляти, то вони мені, ну, якби в мене вже буде refund, возврат гроші, грошей за ці листівки. Ось так от. Ну що, вже восьма вечора. Зараз буду дописувати картину. Діма мене звав в спортзал, але я взагалі не в стані туди йти. Тому зараз буду дописувати картину. Сподіваюся, що я її сьогодні завершу. І завтра вже приступлю до нової. Ось такий в мене сьогодні день. День третій, середа. Дякую, що ви дивилися. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, якщо вам цікаво було. І всього найкращого. До завтра!